Пішов чоловік на роботу, а жінка залишилась вдома одна. Дзвінок у двері. Відкриває коханець. Випили чаю, обіймання, поцілунки, дійшло до гарячого. Аж раптом дзвінок у двері. Вона хоп! Коханця голого на балкон. А там холодно, зима. Відкриває — знову коханець. Та сама історія. І так знову і знову. Вже п'ятий раз дзвінок. Цього разу коханець поліцай. Знову дійшло до гарячого, і знову дзвінок. Поліцай на балкон вибіг, тільки фуражку встиг захопити. Приходить додому чоловік. Поїв, попив, у туалет сходив і просить ласки. А п'ять коханців голі стоять на балконі, трусяться. Поліцай каже одному: «Біжи до дверей, а там я вже знаю, що робити». Та зрозумів, біжить той до дверей. Чоловік в шоці. Що за голий мужик з спальні бігає, а слідом голий поліцай у фуражці. Тут голий мужик пробігав, пробігав. Група захвату за мною.